Дякую. Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати, економічна співпраця з Парагваєм, мабуть, дійсно важлива, але є значно важливіше питання. Питання того, як сьогодні показати Європі і Сполученим Штатам Америки, що Україна – це є форпост не тільки Європи, а західної цивілізації. Показати їм, що ми не просто просимо донорську допомогу від Міжнародного валютного фонду, щоб прожити декілька місяців і отримати компліменти від закордонних бюрократів. А нам потрібно показати конкретний план трансформації країни, трансформації країни з сировинної, олігархізованої, монополізованої на країну відкритих підприємницьких можливостей, на країну побудови виробничої економіки. І під це треба залучати фінансування. Нам треба сьогодні показати і Сполученим Штатам, і Європі, що їм значно вигідніше мати сильну економіку України, що по відношенню до України треба реалізовувати план Маршалла, зробити економіку сильною. Це потужна буферна зона захисту взагалі західної цивілізації, а не реалізовувати по відношенню до України післявоєнний план Моргентау, який на сьогодні, на жаль, по відношенню до України реалізовується. А це план знищення української промисловості, а це план розбазарювання українського державного майна. Це є вигідно тільки окремій купці спекулянтів. Це не вигідно ані Україні, ані стратегічно Сполученим Штатам Америки чи Європі. Але це наша з вами роль парламентарів – показати, що ми маємо бачення, ми маємо план, під цей план ми залучаємо ресурси, ми створюємо інвестиційні можливості для наших західних партнерів. Тому ми маємо на цьому робити сьогодні акцент, розглядати ті закони, які сприймають, сприяють реалізації такого підходу, а не тільки економічне співробітництво з Парагваєм. Дякую.